Продається гарний та затишний будинок у селі Перв'ятичі Львівської області, який розташований у центрі села. Загальна площа будинку становить вісімдесят п'ять метрів квадратних. Територія, що входить до будинку, складається з двох приватизованих ділянок, десять соток під забудову та ще дванадцять для сільськогосподарських потреб. Будинок побудований із шлакоблоку та включає чотири кімнати, веранду, два коридори, а також кладову. На території є цегляний гараж, просторий погріб, літня кухня з ванною кімнатою та сараї для тримання худоби. Ділянка доглянута та огороджена парканом. Тут є фруктовий сад, виноградник та достатньо місця для облаштування зони відпочинку. У будинку проведено всі необхідні комунікації: газ, електрика, вода, опалення комбіноване, твердопаливне пічне та газове. Поруч знаходяться магазин, зупинка громадського транспорту.